Нічого не є найгіршим, ніж злоба людська. І ось у сьогоднішньому Євангелії, в цей день свята усікновення глави Іоанна Предтечі, ми чули про те, як поступив Ірод із тим, хто сказав правду в очі людині. Ми бачимо, що змушений був поступити він так, що злоба перевершила все. Тому то в цей день ми повинні пам'ятати і знати, що ми не повинні допускати злоби у своє серце. Ми не повинні дати їй керувати нашим життям, а ми повинні виконувати правду Божу. Бо в правді Божій і істина, і сила. В правді Божій є єдність людини із Господом. Тож нехай Господь благословляє нас у цей день і в інші дні нашого життя жити по правді Божій, але не виконувати волю князя світу цього.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.